Мене бісить як педіатра, коли батьки самостійно обстежують своїх діток. Тобто вони вибирають якийсь пакет обстежень, ідуть в лабораторію, здають аналізи. І з переліку цих аналізів у нас є імуноглобуліни G до інфекцій. Тобто імуноглобуліни G до герпесвірусної інфекції, імуноглобуліни G до епштейн-бар вірусної інфекції, імуноглобуліни G до цитомегаловірусної інфекції. Ну, come on, ну це вам нічого не дасть. Ці аналізи ми не лікуємо. Імуноглобуліни G нам показують, що організм контактував з інфекцією. Ну добре, у нас є пам'ять, ми проконтактували, це не лікується. Хоча у нас є спеціалісти, які призначають лікування на дані аналізи. Запам'ятайте, будь ласка, аналізи ми не лікуємо, лікуємо лише клініку, скарги, все комплексно. Просто не здавайте, не тратьте свої кошти. Ще мене дуже бісить як педіатра, що батьки створюють тепличні умови для дитини, для розвитку дитини. Ну, вони намагаються створити ці тепличні умови. Вони е, хочуть по максимуму відтягнути відвідування дошкільних навчальних закладів малюків після двох-трьох років. Вони вважають, що це краще, ніж дитина піде в садочок, буде контактувати з однолітками, буде часто хворіти. І таким чином вони намагаються е, убезпечити свою дитину від е, захворювань. Хоча насправді так не є, тому що а, після того, як ваша дитина піде в школу в перший клас, почнеться ось цей контакт, закриті колективи, ось тоді ви відчуєте, що краще все-таки було піти в садочок. Тому що е, в першому класі, перших півроку ви будете ходити, тиждень ходити в школу, два-три тижні ви знаходитесь вдома на лікуванні, тому що дитина контактує з новими інфекціями, з новими вірусами. Цей період можна було прожити в період садочку. Тому відвідування дошкільних навчальних закладів, мало того, що воно дуже потрібне для соціалізації дитини, ось воно і дуже потрібне для становлення цього імунітету діточок. Бережіть своїх діток, адекватно реагуйте на захворювання, знайдіть свого нарешті лікаря, якому ви довіряєте, і просто любіть їх.